Доєднуємо скайпом до нас Миколу Княжицького, народний депутат України, "Європейська солідарність". Вітаємо вас, пане Миколо. Слава Україні! Знаємо, що сьогодні засідав парламент український, теж приймали важливі рішення. Зокрема, знову ж таки, йшлося про московський патріархат, православну церкву Росії в Україні, яку нарешті хочуть заборонити законодавчо, але, наскільки ми розуміємо, досі це не вдається. Яка ситуація?
Ну, я думаю, що ви оптимістка, як і більшість, як і 80% громадян України, які вважають, що російська церква в Україні і діяльність має бути забороненою. На жаль, парламент зараз не транслюється, і журналісти не бачать, і навіть камер немає на балконі, щоб показувати, що відбувається. Наша фракція якраз вимагала поставити до порядку денного законопроєкти, які забороняють діяльність РПЦ в Україні, але більшість їх все одно не ставить, бо у них немає на це голосів. І ми робили заяву з цього приводу. Виходили до трибуни, я зачитував цю заяву. Ви бачите, сьогодні вже цей Паша Мерседес знову гуляє лаврою. Ми розказуємо, як про наше величезне досягнення, що вперше на 10-му році війни за 32 роки незалежності, бачите, помолилися за Мазепу в Лаврі, в нашій святині. В той час, як московські попи чують себе там абсолютно вільно. Так само, як в Почаєві, ми бачимо, що відбувається на Хмельниччині, навіть на Львівщині, де є проблеми з московським патріархатом, коли громаді абсолютно слабим, який фактично взагалі не працює, він не виноситься в зал, навіть цей слабий закон, а наш 8221, який забороняє діяльність російської церкви в Україні, навіть не розглядається і немає на це голосів. Так що це величезна проблема, і наша фракція вимагала того, щоб це сталося. Завтра, наскільки мені відомо, ми перерву брали разом з фракцією «Голос». Завтра вони будуть цього вимагати, тобто є якісь осередки патріотичних сил, які цього вимагають, але, на жаль, ми поки що в меншості.
А скажіть, будь ласка, от якщо говорити там загалом про весь парламент, усі різні політичні сили, які в ньому є, а хто виступає? Ну, я розумію, що зараз, напевно, публічно виступати за московський патріархат доволі складно буде в Україні, але тим не менше, можливо, є і такі, ми не бачимо трансляцій, так, а от хто всередині парламенту висловлюється, чи це все якось тишком-нишком, ніби всі проти, а коли там доходить до умовного голосування, голосів не вистачає?
Ну, дивіться, ще 1 грудня РНБО прийняло рішення, щоб подати урядовий проєкт. Я вже навіть не кажу про наш. І президент це підтримує. Але більшість в «Слугах народу, Слуги народу не готові за це голосувати. Значна частина готові. Я думаю, що якраз більшість невелика, там з невеликою перевагою готова, але цих голосів замало. І вони бояться, що проєкт якраз не буде підтриманий через них. І тому їхні представники на погоджувальній раді кажуть, що давайте щось таке приймати, що об'єднує суспільство, щоб зараз ми тут не колотилися між собою. Хоча якраз діяльність цієї церкви найбільше роз'єднує наше суспільство, бо це ворожа організація всередині України. Ну, точно "Європейська солідарність" буде за це голосувати. Думаю, "Голос" буде за це голосувати. Частина фракції "За майбутнє", не переконаний, що всі, але, можливо, там якась, може, навіть і більшість. Частина "Довіри", частина "Батьківщини". Не думаю, що будуть всі голосувати. І якщо буде ще частина слуг, то може так статися, що навіть цей урядовий слабий проєкт не пройде. А він слабий, тому що за ним цю церкву будуть забороняти 3 роки, будуть подавати в суди, ці суди будуть тягнутися, так як в Лаврі зараз.